Вітаємо всіх на нашому каналі. Поки йдемо до томатів, хочу показати, як змінилась наша розсада за 10 днів. Хотів показати ще вам різницю в картоплі, в розвитку картоплі під укриттям і без. Сорт один і той же, Рів'єра, посадка 8 квітня. Ось такий вигляд вона має під укриттям і ось такий розвиток без укриття. Відставання десь приблизно в 10 днів. Плюс-мінус. Щодо міжрядки, було зауваження, чи не густо. Скажу так, якщо це ви викопуєте на молоду, тобто рано будете викопувати і під укриття, то варто садити оптимально. У нас це 43 см, ну можете 45 см ширина міжряддя, це буде для укриття саме оптимальний варіант. Тому що гріти пусту землю немає сенсу. А зараз йдемо до томатів. А це саме наша розсада томату на 17 травня. Такий має вигляд після підживлення карбомідом. Плюс прийшло тепло. В принципі, нас все влаштовує. Висадка планується приблизно за тиждень. Будемо дивитись по погоді. Це, нагадую, Діно крупноплідна сливка, низькорослий. Побачимо, що з цього вийде. В перший раз буду садити томати в такій кількості. Якщо є якісь нюанси, можете писати в коментарях. Буду радий, буду прислухатись до ваших порад. Всім гарних врожаїв, до скорої зустрічі!